Вітаю! Раніше ми робили обзор на сорта кімнатних і балконних томатів, які можна вирощувати взимку на вікні. Сьогодні ми подивимося, що у нас виросло, і будемо розсаджувати їх по окремих горшочках. На каналі ВсеРосте. Отже, у нас все готово, починаємо пересадку наших помідорчиків. Це можна робити різним інструментом. У мене є такий спеціальний пікіровочний набір. Можна раніше до його придбання я робила це звичайними бутербродними такими вілочками. Можна просто паличкою і навіть зубочисткою. І саме нею я сьогодні буду пікірувати, оскільки, можливо, у вас немає цього інструменту, а зубочистка зазвичай є у кожному хаті. Починаємо. Тож, приступаємо до пересадки. Для цього нам знадобиться стаканчики з отворами для стоку зайвої води, поживний ґрунт і палички з назвою сорту. Я використовую звичайні мішалки для кави і перманентний маркер. Такі палички служать багато років, надписи на них не стираються і не вигорають. Переходимо до пересадки. Для прикладу, давайте візьмемо сорт «Балконне диво». Вбираємо табличку, обережно натискаючи, витягуємо зі стаканчика зубочисткою. Розділяємо існуючі рослинки, намагаючись не пошкодити коріння. Секунду. О, так видніше. Так, тепер розділяємо їх, обережно ставимо. І тепер беремо стаканчик з землею, або цей самий, насипаємо поживний ґрунт, робимо невеликий отвір, беремо рослинку, я беру за стебло, хоча є люди, які беруть за вуха. Вот. І тепер, дивіться, я оці корні, в мене трошки переросша розсада, опускаю в цей отвір. Засипаю землею обережненько.
Розсаду помідор можна заглиблювати. Десь на один-два пальця точно можна заглибити. Помідор має властивості поверхневого корнеутворення додаткове на всій поверхні стебла. Оці, якщо придивитися, оці маленькі такі пушинки на ворс, на стебло, це є задатки майбутнього коріння. З е, майже кожного з цих маленьких ворсиків може вирости його додаткове коріння. Така властивість для багатьох родин пасленових. Зверніть увагу, оцей у нас найбільший. Він уже не влізе в цей горшочок, йому буде тісно. Тому для нього я візьму інший, отакий більший горщик. Трошки відсипаємо землю. Робимо так само отвір. Обережно ставимо і присипаємо землею. Цей можна заглибити десь на три-чотири сантиметри. Більше не треба, все ж таки він іще маленький. В майбутньому можна буде заглибити аж до нижніх листиків, якщо він витягнеться. Це трошечки підтрамбовуємо і так само пересаджуємо все інше. Кожному ставимо паличку. Робимо це одразу, бо легко заплутатися і забити, який сорт ви щойно пересадили. Ось так. Ось який гарнючий Венус. Дуже люблю цей сорт. Оранжевий маленький дерево помідорчик. І вже дуже рясне коріння, незважаючи на те, що вони такі крохітні. А ми отак от його зубочисточкою поглажуємо, відокремлюємо корінчики. Ось такими рухами обережно його розчісуємо. Так. Виймаємо зайвий ґрунт. І от тепер вони розпадаються. От. Єсть. Обидва живі, здорові. Все, тепер кожен можна посадити в окремий горшочок. Ось ще покажу цікавий ампельний сорт. От одразу видно, хто із них ампельний. От он так росте і в ґрунті він так само себе вів. Ну, а вже ж ці обережно витрушуємо з горшочка.
Так, беремо наш інструмент і також обережно його поглажуємо. Ось який гарний корінь. Тут знадобиться великий горщик. Шикарні корні. І ми також можемо його заглибити на три-чотири сантиметри. Для цього помідора нормально, якщо він буде рости вниз головою. Ось ще покажу вам такий дуже цікавий помідор, називається тігерата червона. В неї від природи салатове листя. Зараз ми її обережно витягнемо, пересадимо. Листочки ще дуже маленькі, але коріння в них вже велике, оскільки це карликовий помідор, він дуже швидко наростає корінням. Отак от обережно поглажую. Тепер відокремлюю оці росточки і саджаю. Саджаю, роблю такий отвір, опускаю туди коріння і засипаю ґрунтом. Такі малечі я не заглублюю. Вони і так дуже повільно ростуть, маленькі, акуратненькі такі кустики. І вони придатні для вирощування на вікні. Сорт дуже нарядний, навіть без плодів. А коли на цьому салатовому фоні листя ще з'являються маленькі помідорчики, це просто сказка. До речі, вони не на однотонні, а червоний золотисту смужечку. Тому дуже рекомендую цей сорт для вирощування вдома. А, до речі, зараз я вам ще покажу. Дивіться, тут от два в одному. Я посадила випадково насінинки дуже близько друг до друга. Тому тут ну, треба бути прям дуже-дуже обережно, іноді таке трапляється. Зубочисткою відокремлюю їх, обираю зайвий ґрунт і дивлюся, де насінинка.
Там видно? Я його майже так. Вони зрослися. Майже зрослися. Є, вийшло. Ура! У нас все вийшло. Цей сажаємо в цей горщик. Засипаємо землею. Так. Не забуваємо ставити таблички. А вже ж цей сорт дуже важко, а може навіть неможливо з кимось переплутати, але все ж таки намагаємося якось. Це такий маленький я беру за вушко. Намагаємося дуже обережно його посадити, щоб весь корінь остався живий і цілий. Ось такі малечі я тримаю за листик, оскільки стебло в них ще дуже ніжне і може зламатися. Але в нас все вийшло. От. Навіть така малеча у нас буде жити в окремому горшочку. От і все. Всі наші рослинки розсаджені, відповідно їх розміру. У стаканчики великі і маленькі. Тепер ми їх поливаємо. Я роблю це із груші. Дуже зручно. А можна із шприца без голки або з пляшки з відкритої кришки, як я раніше вже показувала. Також ми ставимо тепер наші рослинки під фітолампу. Адже в таку погоду вони найкраще себе почувають саме під ними.
Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна, і нехай у нас з вами все росте.